Пані та панове, привіт! Як там ваша стріха, любі? На місці? Свистить, не свистить, кудись поїхала. Це дуже важливо чекати. Сьогодні хочу поділитися з вами ресурсними ароматами, які в певній мірі дають сили, натхнення, бажання, заспокоєння. Аромати для мене особисто в першу чергу це не ноти, не відтінки, навіть не інжирчики і зелень, не помідори, а це настрій, який вони дарують. Настрій – це те, що я перше відчуваю від аромату, і останнє перестаю відчувати. Джерела того самого натхнення, ресурсності, вони ж можуть бути різними. Я з вами поділюсь сьогодні своїми особистими, можливо, хтось з вас в цьому пізнає себе і доповнить цю добірку. І що вам може розповісти людина, яка трохи не в ресурсі? Тут я намагалася, щоб завали моєї роботи не попадали в кадр. І що вона може вам розповісти про ресурсність? А вже ж парфуми. Перше, що дарує мені ресурсність, і я така стаю працьовита, трошки зухвала, з дрібкою байдужості. Обожнюю такий настрій, це Black Saffron від Byredo. Людоньки добрі, зустрічайте цього красеня в об'ємі 50 мл. Цей аромат про шафран. <laughs> Мої описи парфумів – це як м'яз, треба трошечки розім'яти. Зараз на ньому розімнусь і далі буде краще. Це той прояв, ой, котики, це той прояв шафрану, який пахне шкірою, вимальовує чорну, тоненьку рукавичкову шкіру. В ньому немає сильної медичності, я тут зауважую сильною, бо все ж таки в базі, от там прям, коли вже майже немає цього аромату, можна вловити ледь стерильні нотки шафрану. Та взагалі цей аромат саме про шкіряний шафран. Шкіра з малинкою, кремовою, з, можливо, з терпкими кісточками, з ягодами ялівця вони також відчуваються. Я почала тут ще відчувати, десь там знайшла ту фіалку, яка додає теж маслянистості, кремовості, не пудрової фіалочки, а саме такої свіжої якоїсь квітковості. Але ледь-ледь це на таких напівтонах. І що довше я живу з цим ароматом, тим більше я відчуваю тонів, відтінків його, і все більше він мені подобається. Один з моїх парфумерних я, як то кажуть. Мене нещодавно спитали, з яким одягом я бачу цей аромат, для кого він мого стану. І цей аромат для конкретного мого стану. І він у мене називається «В мене вселився Курт Кобейн». У кого вікова категорія не така, як у мене, це соліст групи Нірвана. І я почуваю себе В мене такий от наліт байдужості. І я така талановита і прекрасна в розтягнутому одязі, з якимись дірками, цей гранж прям на максималках. Цей аромат дуже пасує моїм розтягнутим светром з дірками, подертостями, якимось грубим чоботам, шкіряним, шкіряній куртці. Мені подобається з Black Шафраном впадати в цей стан, коли ти розслаблений, трохи байдужий, але знаєш собі ціну. Ну що це за котявка? Та що за котявка? Наступні ресурсні аромати – це підбадьорювачі. У мене тут ціла жменя три аромати вам зараз, про три аромати вам зараз розповім. Ті, які допомагають прокинутись, прочистити мізки, поздувати пил десь всередині себе, там зі своїх думок. Перший – це аромат Bitter Fruit від бренду SKLVA. Це мініатюрка в 10 мл. Він пахне грейпфрутом, таким, яким ви всі його знаєте, зустрічали, дуже природнім, реалістичним грейпфрутом. І через деякий час, там через півгодинки, коли ця соковитість цього грейпфрута вивітрюється, він показує свою мінеральність. Тут Аня Соколова підкреслила саме мінеральну частину цього цитруса. В ньому є чистота, така стерильність і ледь-ледь металевих нот. Це дуже гарно, вона, ця мінеральність не перекрикує, це не металевий аромат, але от на відтінках поряд з цією цитрусовістю, грейпфрутовістю, це тут присутнє. І потім аромат далі розкривається вже свіжою деревиною. Там ялівець, тут і молекули є, здається, амброксан. Ну, те, що дає такого повітря, об'ємності і свіжості. Дуже гарний, бадьорий аромат, і він такий суперуніверсальний, бо спочатку він цитруси, а потім деревина. Це не моноаромат, він розвивається і доволі стійкий. Наступні освіжатори, бадьористи, це, і так виявилось, що це два аромати про базилік, але дуже-дуже різний. Моє відкриття бренд Sisley, в них є лінійка рік, і це саме ріка Альми, Ді Альма. Базилік зеленогострий, я тут зараз хоку заговорю хоку. <laughs> Базилік зеленогострий, Цитрусовий лід і ти бадьорий. Ось про це цей аромат. До речі, наступний буде також про базилік, але цей базилік мені набагато краще розуміється. От я розумію базилік таким, який він є в цьому ароматі. Гостро, травно, є терпкість і гіркота притаманна зелені, але вона бадьора, проте це і гостра, проте це не колючки, які <laughs> вас поколять. В ній є і м'які відтінки. Тут є і цитрус, більш такий абстрактний, хоча там в піраміді заявлено, хто там, бергамот. І далі аромат переходить в деревну базу, абстрактну деревну, хоча там є, здається, ветивер, і хвойні ноти, і кедрові. Свіжий, бадьорий оберемок зелені про базилік. Саме зелений, м'який базилік без грамуськи солодкості. А ось наступний базилік, в якому вже є трохи солодкості, і він більш зухвалий, ще більше мозкопрочисний <laughs> і взбадьорювальний. Це нещодавно у мене були сліпі затести, і там був Purple базилік від бренда Hermes. І от він. Хочу вам його порекомендувати, бо я після сліпих затестів їм користуюсь кожен день. Вже майже закінчила, буду собі його шукати, щоб купити. Це вже базилік, який я не впізнала одразу в обличчя. Він більш пряний, зухвалий базилік. Я, до речі, якщо чесно, досі в ньому не відчуваю от саме базиліка. Можливо, я з іншими сортами його знайома, цього базиліка. Але це дуже сильна пряність трав, свіжа, ледь колюча від цієї пряності. І в ній присутня також солодкість, така наче смолиста якась солодкість і ментоловість. Тут якось так грають трави, що є оцей холодок, наче холодок від пряних трав. Такі в мене зараз бадьорі аромати, користуюсь ними зранку, додають сил, бадьорості, а далі можете вже користуватися якимись іншими ароматами. Я роблю саме так, нашаровую поверх цих ще щось і лиха не маю. Наступне джерело ресурсності – це те, що ми дуже-дуже сильно любимо, що асоціюємо з гарними емоціями. От той ольфакторний парфумерний якір, який в нас Назавжди заякрився чимось приємним і прекрасним. Бо коли нам приємно і прекрасно, ми заспокоєні, ми розслаблені. А розслаблена, спокійна людина, вона завжди бачить перспективу, бачить вихід з певної ситуації. От коли ми такі, нас трясся, трясе, то наш світ просто зжимається до такої пупуськи, міні-пуськи. І ми не знаємо, що далі, якась безвихідь нас охоплює. І мій аромат на всі часи, який у мене асоціюється просто з усім прекрасним в цьому світі, це Philosykos від бренда Diptyque. Аромат про неймовірну зелень, аромат про інжир, а це другий аромат парфумерній історії про інжир. І цей особливий інжир, бо він тотально зелений, це розім'яте листя, перекошена трава, цієї її зелені ще сочиться. Це білий рослинний сік, який можна асоціювати з молочністю, кремовістю. І тут воно все є. Це прямолінійно, природньо романтичний аромат. В цьому ароматі можна відчути і поле, і якісь будяки. От кожній людині він нагадує щось своє, але пов'язане з якимись відпочинками на кемпінгу, поле, якась доріжка в степу. Такий він прямолінійно природній, але кожен в ньому бачить свою якусь природу. Для мене це просто от я в руках розім'яла листя, і у мене на руках ще оцей сік терпкий, але дуже-дуже м'який, от, наче новонароджена зелень у мене на руках. Моя любов і краса. Сьогодні в нас в асистентах лососевий стілець вабить своїми вигинами та спокушає випуклостями. Наступне – це те, що схожа категорія на попередню, та що нам дарує позитивні, добрі емоції, в яких ми і маємо, точніше, можемо черпати ресурс, розслаблятись, відпочивати і там от підкачуватись. Я сьогодні також вам зі жменею ароматів. У мене є три, які мені дарують суцільну радість, посмішку на обличчі. Перший аромат, вже буду вам повторюватись, хто там бачив моє попереднє відео, ну вибачайте, це Ninfeo Mio від бренда Goutal. Аромат ледащиці. Я відчуваю себе де ясь. <laughs> Я в поле, відчуваю цю всю зелень, Сонце і пильність і задуху перед літньою зливою. Ось про що цей аромат, і він мені дарує суцільні позитивні емоції. Я взагалі не знаю, як в ньому можна працювати, бо не про то я думаю взагалі. На попрацювати там, а то у мене Black Saffron є. Це взагалі аромат про інжирний листочок. На початку також є і цитруси, тут і гальбаном, тут ще є різні трави. Більше там в розкритті в ньому з'являється специфічна терпкість, пильність інжирного листа і ледь кремовості, ледь солодкої, і деревини. От комусь чомусь в цьому ароматі є ледь печива, якоїсь солодкості. Ну от я цього взагалі ніц не відчуваю, не знаю, не поклала мені сюди печива і хвала небесам, бо я такі солодкості не люблю в зелених ароматах. І моє відкриття, що це супер універсальний аромат. Він мені тільки не зайшов в прям люту спеку, а він якось пасує будь-якій погоді. Не знаю, як так <laughs> в ньому відбувається. В більш прохолодні дні, де він дарував мені такої затишної, але зеленої радості, <laughs> назвемо це так. Ніжний, м'який, з посмішкою аромат про інжирний листочок з додавками, з магічними надбудовами. Наступне, дуже швидко, це Luciano Soprani Figo Pesca. Ну, не можу я вам не розповісти про цей аромат, бо він мій ресурсний. Так, я повторююсь, я залишу посилання на відео про бюджетні аромати, де я про нього розповідала. Це безмежно веселі позитивні абрикоси з інжирним листком. Інжир – одна з моїх улюбленіших нот, не відмовляюсь, дуже люблю і продовжую його вивчати і скуповувати аромати з інжирчиком. Цей аромат от бадьорий, позитивний, помаранчевий по кольору, от, і даруючий такі самі позитивні емоції, і при тому ще бюджетний. Хто любить абрикоси і інжирчики, зверніть, будь ласка, увагу, можна його ще знайти. Наступний аромат про природність. Я зациклена на природності, бо це мій найулюбленіший напрямок парфумерії. Зелені, зелено-сентиментально-романтичні аромати, <laughs> скажімо так, і прямолінійно природні. Це L'Ombre Dans L'Eau, тінь на воді, також від бренду Diptyque. Це парфумована вода, чорний торець, чорна етикетка. Аромат про тріо, кущове тріо. Трояндовий кущ зі всім, із маленькими бутончиками троянди, дуже ніжними. Помідорний кущ, бадилля, пряне, тут зелень помідорна дуже відчувається, саме не ну, плодами, а пряними бадиллями, листями. І третій кущ – це смородиновий кущ з терпкими смородиновими листочками. Саме ягід я тут не відчуваю, а ось розім'яти смородиновий кущ то сюди. І це все мерехтить, грає, як ті тіні на воді, і ти відчуваєш той розслаблений настрій, наче ти спостерігаєш і насолоджуєшся цим мерехтінням. Чого я оце майже взимку вам показую цей аромат? Бо він для мене всесезонний, все ресурсний в будь-який день, будь-яку пору року. L'Ombre Dans L'Eau, тінь на воді. Мій другий улюблений аромат? Ні, третій в цьому бренді. А наступний – це шипрові аромати. Шипрові, вони по відгукам для багатьох людей є такими структуруючими, які додають впевненості, постанову, вони так спинку собі виравнюють. І у мене теж є такий. Але я його використовую, ну, дивлячись, якої мені ресурсності треба. От він для мене попрацювати. І це мій містер Зелень Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. Пан Чугайстер, <laughs> зелений монстр, він про всю зелень на світі. От що ти знаєш, він так і обернеться до тебе таким обличчям. Мені він пахне, боже, він всім пахне мені. А вже ж помідорним бадиллям, бо я його обожнюю. Гальбаном тут відчувається, і перем'ята трава, і зрізані гілочки, і зрізані дерева, і зламані гілочки з такою м'якою терпкістю. Тут все є. І ця зелень може бути отруйною, а може бути дуже м'якою. Вона така грайлива. Тут мільйон відтінків зелені в цьому аромату, те, що мені треба, щось ще. А далі аромат розкривається конваліями, холодними, дзвінкими, прозорими. Аромат зелено-квітковий, міцний, дифузний, об'ємний, зі шлейфом двохметровим точно. Я люблю його, себе в ньому. Мій найулюбленіший аромат з цього бренду Frederic Malle. Шаную його та отримую ресурс на попрацювати. Друзі, вже глибока ніч, я йду монтувати це відео, щоб ви саме завтра зраночку його подивились. Я собі на вечір оберу ось цей аромат, зараз ним як обіллюся і як все змонтую. Я вам зичу сил та наснаги, у нас у всіх стане на все сили, ми все-все здужаємо, бо не може такого бути, що ми є, а ресурсів немає. Треба просто добре пошукати, от хоча б в парфумах, чому б ні, кому як. Зустрінемось дуже-дуже скоро. Бувайте! Слава Україні!